Привіт усім! Українців попередили про суворіші перевірки на кордоні між Польщею та Україною. Для того, щоб більше людей про це дізналося, я вас попрошу, особливо постійних моїх підписників, ставте лайк, робіть репости, і якщо ви дивитеся зараз без підписки, перший раз натрапили, другий раз натрапили, обов'язково підписуйтесь, ставте мені дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Зараз я хочу зачитати саме попередження. За інформацією польської сторони, громадянам, які перетинають українсько-польський кордон у напрямку виїзду з України, суворо забороняється перевозити з собою продукти харчування. Зокрема, канапки, овочі, фрукти, рибу, м'ясні, молочні та хлібобулочні вироби та інші продукти. Із дозволеного виключно вода, консерви в металевих чи скляних банках, дві пачки цигарок, алкоголь у дозволених нормах. При виявленні порушень такі громадяни та їх транспортні засоби будуть повернені в Україну. До речі, посилання на цю інформацію я залишу в описі під відео, ви можете самостійно це перечитати, щоб потім не було, що я щось там вигадав. На рахунок цієї теми і цієї проблеми ми вже неодноразово говорили, і що багато людей їздить і їх пропускають, в них не шукають, в них не знаходять нічого. А є люди, яким не щастить. І в них, навіть знайшовши канапку, є проблема, може бути штраф або повернення назад в Україну. І з таким стикається все більше і більше людей. Чому? Тому що виріс трафік людей, українців зараз через кордон. Багато людей їздить і все більше і більше потрапляють в такі негаразди, можливо, навіть не знаючи. До речі, в інтернеті можна просто загуглити, що можна перевозити через кордон, а що не можна. Вам виб'є цілий список дозволених і недозволених продуктів, предметів, ліків, що можна, а що не можна. Тому перед поїздкою, якщо ви не знаєте чогось, сумніваєтесь, то краще погуглити, знайти список, перевірити, чи у вас немає нічого непотрібного, і спокійно їхати. Навіть по собі знаючи, я безліч разів перетинав кордон, але на якийсь там 10-й чи 20-й раз в мене була така, знаєте, капітальна перевірка. Вивертали все, всі кишені, сумку повністю все витягував, все перевіряли, що в кульочках, що там, що там. Тобто передивлялися повністю. А 10 наступних разів я їздив, навіть ніхто не заглядав. Просто спитали, маєш щось заборонене? Ні, не маю, все, поїхав. Якось так воно відбувається і зараз. Про це попередження і про цю інформацію всі українці мають знати. Насправді, тому що багато перетинає, невідомо з ким може трапитися халепа. Передайте друзям, знайомим, родичам, просто зробіть репост цього відео, щоб більше людей про це дізналося. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. Слава Україні і дякуємо Польщі та Європі за допомогу.